Після того, як Іван Мазепа перейшов на бік шведського короля Карла XII, гетьманську булаву отримав Іван Скоропадський. Новий гетьман влаштовував усіх і більшість українського козацтва і російського царя Петра І. В часи свого правління Іван Скоропадський намагався розширити привілеї козацької старшини, але марно. Навпаки, політика централізації влади, що проводилась царським урядом, торкнулась і державних прав Гетьманщини. Царським маніфестом 1722 року було створено малоросійську колегію, якій підпорядковувалися адміністративні і судові органи Гетьманщини, що фактично позбавило гетьмана реальної влади. Того ж 1722 року Іван Скоропадський спочив. Була колись Гетьманщина, та вже не вернеться. Було колись панували, та більше не будем, тії слави козацької повік не забудем.
Викладач математики Олександр Мелентійович Волков якось вирішив вивчити англійську мову, а для практики взявся перекладати казку американського письменника Френка Баума «Мудрець з країни Оз». Книжка Волкову сподобалась, і він почав переказувати її своїм синам. При цьому дещо перероблюючи, дещо додаючи. Нова версія сподобалася дітям. Попрацювавши рік над рукописним варіантом, Волков віддав його відомому дитячому письменникові Самуїлу Маршаку. Той схвалив рукопис. Так, у 1939 році у світ вийшла книга під назвою «Чарівник Смарагдового міста». Вона стала початком цілого циклу дитячих казок-повістей письменника Олександра Волкова, серед яких «Сім підземних королів», «Жовтий туман», «Таємниця закинутого замка». Всякий художник, про що б він не говорив, окутує свої думки і почуття в образ маску.
Учень оптинського старця Амвросія митрополит Дмитрівський Трифон Туркестанов. Стати священнослужителем князь Борис Туркестанов, таким було мирське ім'я владики, вирішив ще у юнацькому віці. Пройшов час, і у 1901 році він прийняв архієрейський сан, зайнявши єпископську кафедру у Дмитрові. Через 22 роки владика отримав сан архієпископа, а ще через 8 років – митрополита. Трифон Туркестанов прославився як московський златоуст, утішитель церковного народу в часи богоборчих гонінь ХХ століття.
Духовна спадщина митрополита Трифона пройнята старицькою мудрістю, одухотвореною вірою і високою культурою слова. Досить тільки згадати, що його перу належить акафіст «Слава Богу за все». Коли б і де б не прийшла тобі думка жити для Господа, знай, що ця думка походить від Бога.
Собор святих Білої Русі. Сьогодні їх налічується більш як 50. Серед них святитель Мина, єпископ Полоцький, благовірний князь Ростислав, ігуменя Полоцька Єфросинія. До сонму білоруських святих входять також і 23 новомученики, серед яких священомученики Петро, митрополит Крутицький, Павлин, архієпископ Могилівський, святий Іоанн Кормянський. Вони прийняли мученицький вінець, захищаючи віру Христову у роки богоборчих гонінь ХХ століття. У 2006 році відбулось прославлення ще однієї білоруської святої – Валентини Мінської Сулковської. Вона стала першою праведницею в історії Білоруської православної церкви, приєднаною до лику святих в чині блаженної. Почти Господь белорусский край святыми, ему благоугодившими.
У наступному випуску сторінками творчості російського письменника Костянтина Георгійовича Паустовського. У своїх романах він осмислював питання людського буття і життєвого сенсу, український письменник Олесь Гончар. Сьогодні, у другу неділю липня, працівники рибного господарства відзначають своє професійне свято. Починаючи із 2000 року, щорічно у третю неділю після П'ятидесятниці, Руська православна церква шанує пам'ять Собору Санкт-Петербурзьких святих.